Спитаю-ка я у своїх пацючків, що ж вони хочуть, щоб я їм зняла. На, уж, ну ви самі напросилися.
Сутінки.
Знаєте, не так давно мені приснився голий Павел Дуров. От все, що я можу зробити зі своїми снами, це розповісти вам. А от Стефані Майер вирішила свої сни з чоловіками записати на аркуш. І от таким чином родилися сутінки, книги і фільми яких подарували нам кладязь цитат.
Я знаю, хто ти.
Скажи.
Vampire. Кровосіся.
Ну, я колись вважала їх крутими, та я й до сих пір так вважаю. Так як більшість із нас або читали, як не читали, то дивилися, а як не читали і не дивилися, то хоча б чули щось про сутінки. Я вирішила зробити цей відос не просто як розповісти вам, про що сутінки, а зробити пересказ. Пересказ всього, що я згадаю. Вип'ємо за це. Якщо вам сподобається такий формат, то ми будемо далі продовжувати і, можливо, навіть градус нашого пойла буде повишатися. Головна героїня в нас Белла Свон, обличчя якої ти впізнаєш в любому камішки. А я хочу сказати, що ви прицимбалилися до тої нещасної Крістен Стюарт. Ви книгу читали? Ні? То підіть почитайте, корисно. Ну, не, не в випадку з сутінками. Белла в книзі – це зубочистка з емоційним діапазоном дорівнює нулю. Мій тапок має більше емоційний діапазон, чим у Белли із книги. Так що не женіть мені на Крістен Стюарт, бо оцим тапком получите по лбу. Коротше, мамка Белли знайшла собі нового хахаля і вирішили її вигнати із хати. За те, що вона бліда як поганка. Серйозно, ти живеш у Флориді, чим ти займаєшся? От знаєте, Белла створена так, щоб люба дівчина побачила в ній себе. Так от, я в Беллі себе не бачу. Подивіться на мене, подивіться на Беллу, подивіться знову на мене і зрозумійте, що я на коні. Коротше, приїздить Белла до Форкса, де проживає її батя з шальними усиками. Він ще у нас мент у формі. Я манала зі своїм оцим стволом. М-м-м, я буду звати тебе папочком. Ви взагалі помічали, що батя на одному емоційному рівні разом із Беллою. Но Белла у нас камушек і всі над нею сміються, а батя сексі. М? Що творить? Чудотворна сила усиків. Пішла Белла в нову школу. Я звиняюся, у них в місті населення три тисячі чоловік, А що така школа здорова? Це що, виходить, що у них половина населення – це школярі старших класів? Не знаю, там заїдьте в любе українське село і ви побачите, що замість школи там якась ізбушка на двох ножках, якесь корито. А у них, я извиняюся, палац, дворець. Знаєте, що мене ще прикалує? Що всі так дивуються тому, що на Беллу в новій школі звертають усі увагу, а я ізвиняюся, у них там населення три тисячі з гачком. Та, звісно, та там любий борсук, який пробіжить, ворона пролетить, це вже все, звезда. Мені здається, що вони з любою білкою, косою, кривою здружаться, лиш би з кимось уже. Ну от Белла знайшла собі там нових дружков, парочка, оце Степан і Одарочка. Дальше чел, який в майбутньому захоче нас угандосити.
Jaj, hagyjad, de ki fog meg, fog meg, gyere, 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 gyere.
Мальчик френдзона і підріжка. Боже, прости, мені здається, що це самий противний персонаж во всій франшизі. Навіть Вікторія просто бусічка по сравненню з цією підріжкою. Ну, оце от банда тринадцять друзів Белли Свон, оце сидять вони в столовці. І заходить сімейство Калленів, поняли? Емет чисто такое, знаєте, качок з яйцями. Я просто представляю собі, як Емет перед тим, як піти в школу, гуглить, а з чим заходять бодібілдери. О, чекайте, яйця? Батя, мамка, яйця мені варіть, будь ласка, <laughs> я сьогодні в школу з ними піду. З ним в парочці оця от Розалі. Чисто, знаєте, женщина, все у неї окей до тих пір, поки на горизонті не з'явиться Белла. Так от, виявляється, що чого вона така зла на Беллу? Бо Едварду не подобалася Розалі. Не то, щоби Розалі тащилася від Едварда, але я ізвіняюся, ти по факту маєш мене любити. А я вже далі там розберуся, що з твоєю любов'ю робити. Далі у нас заходить Джаспер, він чисто ходить з вираженням обличчя, ніби він е, всрати хоче.
Я хочу какать.
І з ним разом Еліс. От Еліс – це моя любов. За Еліс нічого мені не говоріть. Еліс – це бубочка моя. І заходить він. Бетмен! А давай, Едвард, ми проведемо конкурс у sailorsanya на сторінці в Інстаграмі. А? Як тобі така ідейка? От як я вміла, з теми на теми переходжу. Так, в мене в Інстаграмі буде проводитися, чи вже проводиться, конкурс разом з моїми друзями, групою Hackedface. Ребята взагалі чумові, вони записують свої треки, які ви можете послухати у них на ютуб-каналі або на Спотіфай, чи в їх Інстаграм можете зайти і подивитися за їх життям і творчістю.
І от в них є своя навіть колекція, свій мерч. Там толстовки, майки, кепки, навіть носки. І от ми разом вирішили розіграти саме толстовку. Ну і плюс там будуть ще різні смаколики, так сказати, щоб дупця ваша злиплася. Умови конкурсу, ну, прості, як божий день. Підписатися на мій інстаграм, підписатися на інстаграм ребят, там репостнути. Ну, коротше, всі умови ви знайдете під постом. Беріть участь у конкурсі, виігруйте подарунки, а також переходьте на ютуб канал ребят. Вони створюють реально чумовий музон, і це навіть не реклама, мені ніхто за це не платив. Всі посилання на ребят я залишу в описі під відео, а для вашої зручності зараз на екрані ви бачите ку ар-коди. Обов'язково підписуйтеся і давайте доб'ємо їм тисячу підписників на Ютубі. Можете написати їм під любим відео, що пацюки передають привіт. Давайте підтримуємо українських виконавців разом.
But it's hard to believe that someday we'll be different.
Коротше, да, кровосісі. Спочатку він, поняли, носом оце своїм крутить, щось там вертить, Белла йому воняє. Ну, я теж сьогодні не особо пахну квітками. А потім іще сталкерить її, прикиньте. Дивиться, як вона спить вночі. Просто згадайте когось із своїх ухажорів. І от уявіть, що ви в три часа ночі прокидаєтеся, а воно стоїть над вами. Ну тепер ясно, чого Белка така перелякана вічно ходить. Але знаєте, от всі сміються над нею. Але я і звіняюся. Вона на раз-два прочухала, що Едвард та у нас полудохлик.
Кровосіся.
Коротше, у нас вампіри в цьому фільмі чисто, знаєте, не такусики. На сонці вони блистають, в гробах не сплять, а також ще мають суперздібності. Емет у нас типу сильний. Еліс бачить майбутнє, а Едвард може читати думки. Причому всіх, окрім Белли. Ну, Белла у нас же особина, не забуваємо. А, і ще Джаспер там щось вроді маніпулятор якийсь, щось там емоціями маніпулює. Ну, по ньому видно, да, що він той ще арбузер. Коротше, так як Белка прохавала, що вони кровосісі, Едвард повів знайомити зі своїм сімейством. В голові сімейства стоїть мама Есмі і батя Карлайл. Я ізвиняюся.
Хату здоровезну має з панорамними вікнами. Декілька машин, там цілий автопарк. Обезпечує всіх шістьох здоровезних лбів. Єдиний працює, поки оці попендопали ходять до школи уже сто років з яйцями. Я звиняюся, Белка та не на того Каллена клюнула, а Есмі зачот, зачот. Вовремя підсуетилася. А Едварду, здавалось би, сто вісімнадцять років. На кой чорт йому та Белла, якій вісімнадцять років? Це взагалі що таке? Це вважається за підофілію? Мені здається, да. Ні, ну, звісно, це все із-за того, що він в сто вісімнадцять років та своїх як молодільне яблучко виглядає. Ну, я звиняюся, а про що вони взагалі з Белкою то спілкуються? Я щось зараз задумалася. Ви колись чули, щоб вони адекватно про щось розмовляли? Окрім себе, окрім своїх почуттів? Ну, типа там, про інтереси, от щось от такому от плані. А які інтереси між ними? Що він сто вісімнадцять років в школу ходить? І що він може їй дати? Що він заробив за сто вісімнадцять років? Оце по дерев'ям з нею пригає. На галявині якійсь там лежить. У нього даже ліжка нема.
А ліжко?
Нема, я не... Я не сплю.
Зашибись.
Карлайл там зі своєю хатою. І цей, блін, голодранець, голодубця, блін, з галявиною. Ну там, якщо так подумати, у Белки то був шанс захомутати Карлайла. Та я не знаю, там якось прогнися, еротично встань. Он, приклад у Еліс бери. Вона ножкою отак от раз, понімаєш, і два. Ой, як надо работать. Вони там ще під музичку такі тан, тараран, тараран, ра-ра-ра-ран. Коротше, вони ж поки оце грали у бейсбол, до них же приєдналося три блохи собачі. Пам'ятаєте, да? Типа, типа поняли? <laughs> Давайте пройдемося в слоумо, ніби ми круті. Ну і один із них глазок положив на Беллу. Я не розумію, вам що, медом всім намазано на ту Беллу? Як мухи на навоз з'їхалися? Коротше, він починає полювати на Беллу, вона від нього тікає, він її наздоганяє, і за це йому макітру відірвали. Які ми робимо висновки після першої частини? Що скільки часу пройшло, а Карлайла ми так не захамутали. Ще в мене таке відчуття, ніби я когось забула в цій частині. Друга частина сутінок, щось там називається «Молодий місяць», починається з того, що Белла ловить лютий бред. Взагалі змириться з тим, що всю цю частину вона буде ловити шизу. У неї день народження, і вона стресує, що стане бабушкою. От воно таке буває, да? вісімнадцять років наступило і раз!
І ти схлопнулась. У мене от на днях теж було день народження, так що якщо ви бачите, що щось навколо мене літає, це пісок сипеться з мене. Ну а батя там у Белли, звісно, юморно, я манала, і ще масло в вогонь доливає.
Я не стара ще.
Ну, не знаю. Це сивина?
З приводу дня народження сімейство Калленів вирішило там влаштувати вечірку для Белли. Ой, боже, вона ще така, типа, ой, я не така, я не люблю сюрпризи. Оце що, подарок? Мені? Ну, в принципі, якщо на халяву. <laughs> Ну і на цій вечірці головним блюдом була Белла. Оце так день народження, я розумію, є що згадати. Типа, у нас же сімейство Калленів, вони вегетаріанці. Вони п'ють тільки кров тварин, а не людей. І з якого чорта це називається вегетаріанство, я не знаю. Так от, і от там же Джаспер, він, типу, не так давно став пити кров тварин і все ще не може себе стримати. І він напав на Беллу під час празднування її день народження. Так от, а чого він взагалі преться до школи? Ви мені скажіть, якщо він не може себе контролювати. А тут у мене з'явилося питання. <laughs> А коли у дівок місячні, то... А що там відбувається? Крінж, кажеш? На тобі спрей від крінжа. Мені просто цікаво з научної точки зору. Ну, коротше, Белку там так потаскали. І Карлайл пішов її лікувати. Вона сидить, за талію його обняла, в губи дивиться. Ну, господи, ну нарешті мала прочухала, до кого треба оце підкатувати. Тільки вона оце з Карлайлом нарешті зблизилася, вони заявляють, що уїжджають із Форкса. Ні, ну Едвард, звісно, знаєте, як справжній чоловік, привів її до ліса і там кинув. Спасіба, хоч під дубом не закопав. А я звиняюся, у Белки та нашої психіка та нестабільна. Вона до ліса побіжала, її там пів села шукало. Добре, хоч батя мент. І за того, що Едвард її кинув, оце десь там в лісах, Белка впала в депресію. Це момент, коли ти хотіла стати в дитинстві Беллою, і ти нею стала. Оце сидиш, а життя навколо тебе October, November, December. Батя мент там взагалі подумав уже нашу Белку в дурку та здати, а то щось вона вже, ну, до побачення, їй богу. Ну, вона така, о, <laughs> дурка це вже якби серйозно, надо себе брати та в ручки. Вона ж зі своєю оцею підріжкою, да, пішла в кіношку, побачила по дорозі байкерів, усілася на мотоцикл одного із байкерів, поїхала з ним кататися.
Зловила якусь шизофренію, їй почудився Едвард. І вернулася така, знаєте, чисто як ні в чому не бувала. Женщина унікальна, їй богу, а її підріжка весь час стояла і просто наблюдала за тим, як вона йде з якимись непонятними байкерами кататися. Коротше, Белка поняла, що від підріжки своєї спасіння не найде. Треба йти по мужикам. А, <laughs> вот кого я забула. Джейкоба! Джейкоб – це у нас син друга сім'ї. Ну, той самий син батькового друга. Він там же постійно до цієї Белки і так, і сяк своїм хвостиком крутив, все підкатував до неї. Ну, я тепер то розумію, чого вона його зафрендзонила. У кровосісі там і хата, і гроші, і машини, і Карлайл. А Джейкоб що? Тільки мокрою псіною буде воняти. Тапочки може ще принести, якщо навчити. Ну там, якщо що, з нього предана собака, ну така, якщо чесно.
Я завжди буду поряд. Йди геть.
Я то чо над ним то рофлю, да? Він же у нас, типа, вовк. Ауф!
Kommt tanzen.
Ich will nicht.
А там у них же іще є цей вожак стаї, да? Сем, здається, його звати, і він має ще свою дівчину. Так от, він їй розцарапав обличчя, вона його простила і зараз стоїть у кухонної плити і готує цим траглодітам нещасним пиріжки. А ну-ка прокорми оцю всю стаю, та там заводу цілого буде мало. Боже, мала, на що ти підписалася? Куди ти попала? Що далі було? Далі у нас було те, що у нас було три блохи, да? Одну ми голову йому відтяпали, а другий знайшов Белку і хотів її чисто поцупити. Каже, що Вікторія за тобою полює, вона тобі зробить бобо, а я чисто ніжне буду з тобою. Я не можу поняти, що ви всі до неї то прицимбалилися, до тієї Белли. Вдумайтеся, жили три блохи, не тужили собі, бігали босіком. І тут Белка з'являється і на тобі. Одного прихлопнули, а потім вовки ще й другого теж прихлопнули. Ну і оце остання залишилася блоха Вікторія. Побєда. <laughs> Ну така собі побєда. А Белка та у нас та що? Шизу ловить постійно, люту причому. Всюди їй Едвард той ввижається. Вона ж то пішла пригати зі скали, щоб їй привидівся Едвард. Боже, сходи до психіатра. І от Еліс, вона там побачила у видіннях, Що Белла вдалася в ниряльщики і поїхала її провіряти. А Едвард же читає думки. Він прочитав думки Еліс, що з Беллою щось трапилося, і починається, боже, якийсь іспорчений телефон. Едвард дзвонить до хати до Белли. Джейкоб бере трубку і такий: «Алло?» Едвард такий: «Алло? А можна мені, будь ласка, батю Белли?» А я ізвиняюся, а баті Белли нема. Він оце, на похоронах. О, на похоронах! І прикиньте, що він там придумав? Пішов до якихось топових, типа у них є такий топчик, чисто віп, віп-вампіри. Вальтурі вони себе називають. Едвард же хотів, щоб Валтурі його угандосили. А ті то хитрі, понімаєте? Ну недаром вони віп-вампіри. Вирішили Едварда на свою сторону, на свій бік заманити. А Едвард такий: ні, ну, конечно, спасибо за халяву, всі діла, а халява вас чекає ще й в конкурсі. <laughs> Як я вміло з цим працюю. Але я прийшов якби сюди звести рахунки з життям, так що я отримую те, що я хочу, ребята. Поняли? Типа, маніпулятор. Ой, маніпулятор, я не можу. Вирішив вийти в день на люди, щоб поняли, типа, блистать. Ох, як він буде блистать. І щоби Валтурі за це його... <laughs> Оце так Валтурі. Ніхто не знає, де вони в черговий раз з'являться. От Белка разом з Еліс, як справжній Чіп і Дейл, відправляються на спасіння Едварда. Я звиняюся, їм потрібно з Форкса було добратися до Ватікана. За той час, поки вони летіли, Едварда могли прищучити вже сто п'ятдесят раз. І в момент, коли Едвард хоче показати всім людям свій присак, як він до літа підкачався, Белка його спасає. А там же у Вальтурі є три головних. Ну, знаєте, типа, три брата, кого ти вибереш? Я не пам'ятаю, кого як там звати, але саме головне, один із них може читати думки, коли він, типу, доторкається до тебе. А тут він Белку бере такий: алло, алло, прийом, прийом. Щось не поняв. Белка то в нас виявляється, типа, ізбрана. Вона має імунітет до вампірських сил. Ну от її, коротше, рішили пустити на шашлик. Шашлиндос, шашлиндос, буде з Белки шашлиндос. І Еліс там підсуетилася і убідила Валтуріїв, що вони перетворять Белку на вампіра. Всі разом вони повертаються до Форкса і от поняли, да? Едвард такий чисто: я тебе люблю, а потім не люблю, а тепер знову люблю. Лапшичку, дай Боже, вішає. Які ми висновки робимо з цієї частини? Те, що Ми пообнімалися з Карлайлом. А? Коротше, це були перші дві частини сутінок. Якщо вам зайшов такий вольний пересказ від мене, то ставте лайк, залишайте коментарі, взагалі підписуйтеся на цей канал, бо буде ще багато чого цікавого. Підписуйтеся на інші мої соцмережі, на Інстаграм, Телеграм і не забувайте про конкурс обов'язково. І, звісно ж, підписуйтеся на канал Ребят на Ютубі. І в Інстаграмі можете теж на них підписатися. Ні, в Інстаграмі по-любасу вам прийдеться підписатися, того що, типа, це умови конкурсу.